Отець Юрій з Ясіні на Рахівщині робить перший символічний удар по новенькому дзвону, на який парафія чекала десятиліттями.
Флешка стояла, і вона оповіщала, але дзвін – це щось живе.
На заводі, де виготовили дзвони для православних гуцулів, кожна така мить передачі товару замовнику ледь не сакральна історія. Історія дзвонів налічує понад 1000 років. У християнській традиції дзвони – це не просто звук, а заклик до молитви, символ єднання громади та духовної сили. Дзвін – це голос народу і пам'ять поколінь. Тому виробники знають, що вони виготовляють більше, ніж просто річ під замовлення.
Коли дзвонів нема і дзвони лише купляємо, це для нас як народження чогось нового.
А от як народжуються важливі для кожного храму предмети з литої бронзи? Виготовлення церковних дзвонів – це складний і технічно досконалий ланцюжок, що включає кілька етапів. Дзвони мають величезне значення в релігійному житті, тому процес їх виготовлення зазвичай поєднує як мистецтво, так і науку.
Дзвони такої величини одні з найбільших виготовлені в новітній історії України з 91-го року фахівцями нашого підприємства.
На цьому заводі виробництво дзвонів складає лише 1% від загального об'єму. Але цей відсоток за своєю значущістю надихає колектив на успішне виконання решти завдань. Фахівці заводу вивчили історичний досвід українського ливарства, дослідили старовинні технології та вдосконалили їх на сучасному рівні. Процес виготовлення дзвону починається з моделі. Спочатку ідея прораховується у комп'ютері, а потім креслення втілюється у макеті. Його зазвичай виготовляють з дерева або іншого матеріалу.
Деякі елементи дзвона виготовляються з пластика. Ми вифрезеруємо ікони, надпись, дарчий надпис, і все решта вифрезеровується з пластика. Потім це все обробляється і кріпиться до дзвона, до моделі дзвона з дерева.
Це робиться для того, щоб створити форму з потрібними об'ємом і контурами. Отримана форма служить основою для майбутнього дзвону.
Це все робиться з фанери. Воно слой за слоєм клеїться і обробляється. Зараз 3D-станок виготовляє модель дзвона. Це процес початковий. Поки що це все обробляється, чорнова робота, потім буде чистова.
Раніше виготовлені форми можна використовувати неодноразово.
Це 4 тони, 2 тони 200 і тонний дзвін. Вказані дзвони виготовляються під індивідуальне замовлення.
Готову форму перед початком виробництва покривають піщано-глиняною сумішшю і дають їй висохнути.
Це дерев'яна модель дзвону, яка буде зараз обсипатися сумішю. Ця суміш за певний період часу застигає, і в нас вийде зовнішня оболонка дзвону.
Саме ця оболонка і є основою для подальшого ливарного процесу.
Це виготовлення форми. Оце називаються опоки вони. І оце складається. Іменно вже оці моделі, які є, вони переходять на основу. Щоб дзвін получився і гарний получився, це треба докласти багато зусиль, роботи.
Основним матеріалом для виготовлення церковних дзвонів є бронза, що є сплавом міді з оловом у потрібних пропорціях.
Щоб зробити дзвони, так само треба зробити спеціальну олов'яну бронзу.
Підготовлену так звану дзвонарну бронзу розплавляють у спеціальній печі, яка може досягти температури до 1100 градусів. Розплавлений метал акуратно заливають у форму.
Схоже на пасочки, але трохи складніше. Кожен дзвін має свою вагу, свою форму, свій розмір.
При заливці сталеваром важливо контролювати температуру та швидкість ливарного процесу, щоб отримати якісну поверхню та рівномірний сплав.
Якщо ви бачите церкву і чуєте, що це ваш дзвін звучить, які ви відчуття маєте?
Ну, приємні, що натхнення є працювати ще більше, створювати дзвонів.
Охолоджений дзвін витягують із форми і обробляють для видалення залишків матеріалу, що залишився після ливарного процесу. Дзвін очищають від шлаку, бруду та залишків форми.
Зараз відбувається перша стадія полірування дзвонів. Відбувається декілька стадій шліфування, полірування, різними шліфувальними кругами це все відбувається.
Дзвони бувають різного об'єму, найбільші називають благовістами.
Їх вішають зазвичай на кафедральні собори, на великі храми, в лаврах.
Їхня вага коливається від 160 кілограмів до 9 тонн. Принаймні, такі замовлення виконували на цьому заводі.
Це дзвін-благовіст, який виготовляється по індивідуальному замовленню вагою 500 кг. На нього на бажання замовника наносяться 4 різні ікони. На нього нанесений, як ми бачимо, дарчий литий надпис, ким спонсорований цей дзвін, якому храму подарований.
До речі, придбати дзвін – задоволення не із дешевих. У середньому кілограм виробу коштує 1000 гривень, але це дешевше, ніж у закордонних конкурентів. Тому отець Юрій радіє, що віряни довго збирали пожертви, але відтепер їхні душі ще більш розкриватимуться у молитві від реальних, а не записаних передзвонів.
Зараз буде вже природній дзвін, який буде оповіщати про богослужіння.
У храмі Святої Трійці у селищі Ясені біля Рахова цей дзвін вже сьогодні радуватиме людей великоднім гомоном.
І дав би Бог, щоб вже звучав про перемогу не тільки Воскресіння життям над смертю, але перемогу України над Росією.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!